Сьогодні я отримала свою першу зарплату з TikTok. Хто не знає, кожного п'ятнадцятого числа TikTok нараховує е, зарплату креаторам в платформі. <laughs> Сьогодні мені вперше за, за всю історію мого ведення всіх сторінок мені прийшла моя зарплата. В кінці покажу, скільки мені вдалося заробити. А зараз розповім, за допомогою якої я програми заробила. Е, Я заробила ці кошти за допомогою програми співпраці з виконавцями. Ця програма е, доступна тим е, користувачам, які вже мають тисячу підписників і мають там декілька опублікованих відео. Я вже точно не пам'ятаю цих всіх правил. Я прикріплю тут і фото правил. Суть цієї програми — це е, виконавці закидають свої пісні, і креатори мають створити під них відео. Там додається сценарій, все покроково розписано. Треба просто зробити по цьому сценарію відео і запостити його. І вже в залежності від того, скільки твоє відео набрало переглядів, тобі будуть платити. Буквально пару тижнів назад я вирішила спробувати цю програму. У мене вже набралося тисяча підписників. Я набрала п'ять тисяч переглядів на цьому відео, і за, за це відео мені TikTok заплатив десять євро. За п'ять тисяч переглядів десять євро. Я трохи не вірила, що вони справді мені прийдуть, але сьогодні прийшло сповіщення, що вони мені прийшли і автоматично перекинулися на PayPal. І я вже їх вивела з PayPal і чекаю, що мають прийти на мій рахунок. І це реально, в TikTok реально заробити навіть на такому простому. Думаю, ця програма взагалі дуже класна, якщо в тебе є лояльна аудиторія, навіть що б ти не закинув, вони будуть тобі лайкати, дивитися, і від цього ти заробиш.